Всім привіт! Сьогодні з вами будемо робити дуже смачний салат. Цей салат робиться пізно осінню. Дивіться, для цього нам потрібна капуста. Ми накришили вже все, у нас готове кришене. 2,5-3 кг орієнтовно берете. Далі треба пів кілограма цибульки. Ось ми накришили півкільцями. Пів кілограма моркви. Натерли на великій терці. Далі пів кілограма перцю. Перцю можна червоного, рожевого, який в кого є. Далі все це змішуємо з капустою. Кидаємо сюди морквочку, цибульку. Далі кидаємо перчик. Наразі в нас тільки наш домашній червоний перчик. Сюди б класно дати помаранчевого, було б супер. І все це гарненько перемішуємо. Ось ми вимішали наш салат. Тепер будемо додавати сіль. 2 столові ложки. Додаємо сіль, не йодовану. Далі нам треба 150 грам цукру. Але цукор можна по своєму смаку, можна й менше, це хто як любить. Далі нам треба 200 грам оцету. Якщо любите кисліший салат, даєте 250. Так, і далі нам ще потрібна олія. Олію нам треба 250 грам. Можете брати рафіновану, можете брати нерафіновану. Це вже теж залежить від ваших смаків. І все гарненько вимішуєте. Це дуже такий оригінальний класний салат. Він робиться дуже швидко і довго зберігається. Ну як довго? 2-3 місяці в холодильнику. Все гарненько вимішуємо і побачите результат. Ось ми вимішали гарненько наш салатик, акуратно, легенько. І тепер беремо в чисті баночки, можна трьохлітрові, можна в літрові, можна в півторачки, кому які треба. Ось я беру трьохлітрову чисту банку і накидаю сюди салатик. І можна зберігати в будь-якому прохолодному місці або в холодильнику. Ось ми виклали наш салат. Получилось дві ось таких трьохлітрових баночки.
Ми їх закриваємо капроновими кришками і ставимо в холодильник. І вже можна смакувати. Так що смакуйте, пробуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. Всім пока!